Всім привіт, дівчат! У нас сьогодні харківська підбірочка прикрас, комплекти, окремо сережки, також наприкінці покажу декілька кулонів з натуральними камінцями. Розпочати, дівчат, хочу з ось такого розкішного комплекту з улекситом, каблучка в 20 розмірі, інші також можна замовляти. Дуже цікавого кольору камінці, вони в житті такі світло-фіолетові, на відео трошки в коричневий йдуть. Кому цікаво, напишіть, відправлю фото в денному світлі. Масивний дуже комплектик, сережки тут важкі, 33,5 грам, не для всіх, проте є в мене дівчата, котрі носять. Ось така застібка англійська. Дівчат, підвіску не пам'ятаю, чи існує, проте, я думаю, можуть вам зробити з однієї сережки, з якоюсь верхівочкою гарною. Вага каблучки, дівчат, 22 грами, комплектик такий масивний, зі зворотнього боку каблучка, розмір повний. Називаю вартість окремо, каблучка 2485 гривень, 68 доларів. І вартість сережок 3470 гривень, 95 доларів. Далі у нас ось такий акуратний комплектик зі сніжним обсидіаном, каблучка у 18 розмірі. Гарні дуже чорні камінці з сірими включеннями. І далі ще буде цей комплект з геліотісом. В принципі, багато вставок я бачила в цьому комплекті. І яшми, і халцедони, якщо не помиляюсь. Можливо, ще щось. Сережки за вагою 14,68 грам. Застібка. Каблучка 7,95 грам. Вартість комплекту 2445 гривень, 67 доларів. І дивимося цей комплект з мозаїчним геліотісом, каблучка 18,5. Інші можна замовляти, це стосується абсолютно всіх каблучок. Ближче ось такі вставочки. За вагою майже все те саме, сережки 14,29, каблучка 8,12. Ціна така сама, 2445 гривень, 67 доларів. А далі дивимось дуже гарний комплект з авантюрином Ніч Каїру, каблучка 18,5. Подивіться, яке мерехтіння. Дівчат, це камінці штучні, проте подивіться, якої вони краси. Також я думаю, що можна і браслетик спробувати дозамовити. Як саме він виглядає, не знаю, проте має бути. Дуже гарно, сам камінь такий темно-темно-синій і в ньому різні блискітки. Сережки 11,27 грам, застібка. На тоненьку і середню мочку. Каблучка 9 грам. Називаю вартість окремо на все. Каблучка 1100 гривень, 30 доларів. Сережки 1460 гривень, 40 доларів. І підвіска вага 8,62 грами. Зверху також маленький камінець. Ось таке вушко.
Вартість 880 гривень, 24 долари. Далі, дівчата, ось такий цікавий комплект з перламутром, він такий сіро-коричневий, каблучка 18,5 у наявності. В сережках ось така цікава верхівочка, дивіться. Сережки 13 грам за вагою, англійська застібка. І каблучка 4,34. Вартість комплекту 2375 гривень, 65 доларів. Далі, дівчата, ось такий яскравий комплектик з блакитним цирконієм є в наявності, каблучка 19 розмір. Також можна замовляти з іншими кольорами, це має бути білий, червоний, синій, зелений, можливо, щось пропустила. Каблучки в різних розмірах можна. Камінці в огранюванні дуже красиві, не бліді. Дівчат, раніше цей комплект я багато разів бачила, проте вперше, здається, сережки прийшли з підвісною частинкою. Зазвичай вони йдуть при вушку на англійській застібці, і тоді вони більш підходять на високий прокол. Ось ця модель краще підійде в кого середній, низький. Сережки з вагою 19,23. Каблучка 11,68 грам. Дивіться, вартість каблучка плюс сережки 2995 гривень, 82 долари, проте можна брати і окремо. І підвісочку дивимось, 8,80 грами вага. Ось таке вушко величеньке. Вартість 915 гривень, 25 доларів. Для дівчат є в наявності два вільних комплектика зі штучними перлинками, тут сережки і підвіска. Дуже цікавого кольору перли, вони такі сіро-блакитні, і також є блакитний цирконій. Класний варіант на подарунок, сережки 5,89 грам, легенькі, застібка. Підвіска 3,24 грами, вушко. Комплекту класна вартість 1280 гривень, 35 доларів. Також з перлинками є ще один сет сережки підвіска, проте тут перли культивовані, не штучні, біленькі. З такими цікавими верхівочками, дивіться. Англійська застібка. Вага 9,95 грам. Підвіска 4,17 грам.
Вартість комплекту 1680 гривень 46 доларів. Далі, дівчат, є ось така класна модель сережок, 5,80 грами вага. Вона така сама, як верхівочка в сережках з цього комплекту, дивіться, тільки трішки більша. Я думаю, що і каблучка існує. Ліська застібка. Базовий такий варіантик. Вартість 800 гривень 22 долари. І є ще, дівчат, ось така розпаровочка класна з геліотісом, 6,66 грами вага сережок. Можна дозамовити каблучку, вона також такою квадратною вставочкою. І ще існує кольє, проте воно таке досить пишне, величеньке. Кому цікаво, напишіть, відправлю фото. Застібка. Вартість сережок 1100 гривень 30 доларів. Далі хочу показати дуже класну модель сережок. Ви вже всі її бачили з різними вставочками. Сьогодні є в наявності з аметистом. Аметист натуральний. Також є штучний малахіт, проте дуже гарненький, дивіться. І третя вставочка – це штучні рожеві корали. Можна ще цю модель замовити з сердоліком, з улекситом синім, також з червоним коралом штучним, також зі штучною бірюзою. Могла щось пропустити. І також до цієї моделі існує гарненький браслетик, його також можна дозамовити. Сережки легенькі, 5,5 грам в середньому, на англійській застібці. Також класно на подарунок брати. Дівчата, вартість таких сережок 880 гривень 24 долари. Дівчата, наостанок покажу декілька підвісок з натуральними камінцями. Камінці непрості. По-перше, ось такий гарний чароїд, вага 19 грам. Дивіться, який класний камінь. Ось таке вушко, можна жгут додати. Дивіться ближче. Наступна вставка у нас какоксиніт. Вага підвіски майже 16 грам. Цікавий дуже камінець, дуже рідко зустрічається. Він чимось схожий на аметист, ось ця нижня частинка, потім йде ось така смужка темно-сірого кольору і червоно-чорна зверху. Рідкий мінеральчик. І бачите, на ось цій сірій смужці є ось такий перелив цікавий. Не знаю, чи вам буде видно. Загалом камінець дуже гідний. І ще, дівчат, такі підвісочки є з цитринами. Дві штучки, одна 13,72, друга 14,63 грами. Одна така більш товстенька, друга трошки тонша. Ці камінці, дивіться, мають природні ось такі сколи, на носку ніяк не впливає. Класні камінці дуже. І ось друга підвіска ближче.
Дівчат, вартість таких підвісок 3100 гривень 85 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей.